І скажіть, будь ласка, чи бачите ви мою презентацію?
Ми бачимо вас, ваш весь екран. Тепер бачимо ваші слайди.
Ага, чудово. Гортається?
Так. Так.
Угу. Так, ну ще раз доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. Я щиро вдячна за запрошення до участі у цій конференції і е, можу сказати, ну, мабуть, без пафосу, що це дійсно честь виступати перед людьми, які у таких складних умовах, незважаючи на все, все ж таки і організували цю конференцію. І дуже вдячна організаторам за всі ваші зусилля, тому що я знаю, чого це вартує організувати конференцію навіть у мирний час, а за таких умов це взагалі подвиг. І тій молоді, яка хоче дізнатися щось нове, тому що я так розумію, що у нас конференція головним чином спрямована на молодих науковців, на студентів. І, власне, буде деяка інформація, якою я хотіла би поділитися саме із студентами, хотіла би закликати їх до наукової активності, тому що можливості є навіть і сьогодні, незважаючи на такі важкі часи. Отже, трошки про себе. Я доцент кафедри мікробіології, вірусології та біотехнології, як уже Євген сказав, університету Мечникова, і весь мій професійний шлях, ну і, мабуть, життєвий шлях, як ви бачите, з двохтисячного року, ну, якщо рахувати зі студентськими роками, то з дев'яносто п'ятого року, він пов'язаний з нашою кафедрою. Я закінчила там і аспірантуру при кафедрі. Ну і якщо ви подивитеся на тему моєї дисертаційної роботи, то, власне, антимікробною активністю я займаюся вже двадцять чотири роки. Спочатку це були синтетичні сполуки класу порфіринів. Ви знаєте, що в природі є аналоги, це філи, геми. От, а потім перемкнулися на гідразони, і зараз, ну, якщо так окреслити коротко мої наукові інтереси, це ще й дослідження природних сполук, крім синтетичних, це дослідження їхньої антимікробної активності. Ну і так склалося історично, що наш університет приймає участь уже в третьому поспіль проєкті, які присвячені розробці нових підходів до діагностики та лікування туберкульозу. І, мабуть, ви знаєте, що туберкульоз для України є надзвичайно актуальною проблемою, на жаль, і не лише для України, взагалі для всього світу, тому що туберкульоз входить в п'ятірку найнебезпечніших на сьогоднішній день захворювань, які щорічно забирають найбільшу кількість життів, на жаль.
Е, ну, е, тут у мене таке коротеньке якби introduction, введення в проблему, але я думаю, що з проблемою антибіотикорезистентності зараз всі вже добре знайомі, і ви знаєте, що дуже невеликий час займає у мікроорганізмів після введення нового класу антибіотиків розвинути до нього резистентність. У зв'язку з чим, власне, ця проблема, вона не втрачає своєї актуальності із початку ери антибіотиків сорокових років минулого століття. І якщо ми подивимося на глобальну картину, то, на жаль, вона дуже невтішна. І десь приблизно, ну, якщо не половина, то відсотків сорок земної кулі зараз потерпають від е, такого розповсюдження антимікробної резистентності. Е, на момент дев'ятнадцятого року, як ви бачите, за оцінками експертів, більше мільйона людей загинули саме від е, інфекцій, які були викликані мультирезистентними мікроорганізмами. І зараз ця проблема у нас в Україні дуже загострилася в зв'язку з воєнним станом. Дуже мало ефективних насправді препаратів, але я думаю, що представники медичної сфери про це знають краще за мене. Зараз приблизно п'ятдесят препаратів знаходяться у розробці, які були схвалені ВООЗ. І проблема в тому, що у ВООЗ є певні критерії інноваційності, тут вони представлені на слайді, які дозволяють вважати препарати, що розробляються, перспективними. Тому що все решта – це, як правило, похідні вже відомих сполук, і їхнє застосування пов'язано з ризиком виникнення перехресної резистентності. Тому, власне, зараз дуже велика увага приділяється тим напрямкам розвитку вчення про антибіотики, про антимікробні сполуки і тим напрямам досліджень, які пов'язані саме із пошуком сполук з принципово новими мішенями дії, представлені підходи, да, сучасні до подолання. Ну і от якраз найперспективнішими вважають ті сполуки, які мають або нову мішень дії, або новий механізм дії, або принципово нову структуру, яка поки що не може розпізнаватися бактеріальними системами захисту клітини, зокрема ефлюкс-помпами. І що ж, власне, робить наш університет і наша кафедра? Хочу одразу сказати, що в цих дослідженнях залучені не тільки представники наших кафедр, нашої кафедри, а ще дуже активно ми співпрацюємо з кафедрою загальної хімії, яка, власне, надала нам можливість працювати із цими сполуками. І е, дуже нас підтримують наші закордонні партнери, партнери, які, власне, і були ініціаторами е, створення цього консорціуму для дослідження проблем туберкульозу. І вивчення антимікробної активності нових сполук є одним із аспектів цих проєктів.
одним із напрямків досліджень. Власне, я говорила про те, що є інформація в мене для молодих науковців, ну і для досвідчених колег так само. Хотіла би звернути вашу увагу на ось цей проєкт Advanced T B. Він фінансується програмою КОСТ, абревіатура C O S T. Це програма Європейської комісії, ну, власне, Innova for T B – це інша програма, програма «Горизонт», дві програми, за якими фінансуються європейські дослідження. І вони спрямовані на створення консорціумів міжнародних. Власне, саме програма КОСТ, вона спрямована на підтримку індивідуальних дослідників. І якщо хтось із вас цікавиться проблемою туберкульозу, то я вас запрошую приєднатися до цього консорціуму. Зараз в ньому сорок шість країн вже залучені до цього проєкту. Ви можете в рамках цього проєкту подаватися на віртуальні стажування, на віртуальній мобільності. Ну, якщо там обмежені мобільності фізичні, та в силу наших обставин, то віртуальна мобільність е, може бути реалізована. Вам надають грант на це дослідження, тобто я вас запрошую, якщо цікава вам ця проблема. І отже, переходимо ми до власне сполук, які ми досліджуємо. Це величезний клас, який має назву гідразони. Вони містять всі так званий гідразонний фрагмент, тобто це ось цей фрагмент молекули з подвійним зв'язком між атомами карбону і нітрогену. І наявність такого фрагменту дає можливість поєднувати в межах однієї молекули різноманітних лігандів, які потенціюють активність один одного. Ну, є дуже відомий на весь світ представник класу гідразонів, який пов'язаний якраз з лікуванням туберкульозу, це ізоніазид або тубазид, похідне ізонікотинової кислоти, і величезний клас сполук нітрофуран, які теж мають гідразонний фрагмент. Їх зараз уже сотні тисяч цих сполук. Ну, у нас на кафедрі загальної хімії їх синтезовано зараз сто десять, це ті, що я досліджувала, зараз вже близько п'ятисот. І на сьогодні відомо, що представники класу гідрозонів за рахунок такої своєї різноманітної будови мають різноманітну біологічну активність. Ну, ми, звісно, фокусуємося на антимікробній і протитуберкульозній, але тут дуже широкий такий спектр, як ви бачите.
Тут показані деякі представники нашої бібліотеки сполук. Тут ще, бачите, на, на той момент, коли ми почали досліджувати, їх було сімдесят два, зараз бібліотека росте потроху. І ми використовуємо похідні як нікотинової, так і ізонікотинової кислот. Вони є, по суті, бачите, відрізняються лише положенням атому нітрогену в бензольному кільці, але це дає можливість модифікувати їхню активність. І, е, крім того, використовуємо комплекси зі станумом і з германієм. Це метали, які, для яких відома їхня здатність потенціювати активність антимікробних молекул. Перше, з чого ми почали, це визначення їхньої активності щодо умовно-патогенних бактерій. Це такий короткий перелік штамів, які рекомендовані стандартами ІУКАС для визначення активності потенційних антимікробних сполук. Тут, знову ж таки, дуже коротенько, деякі лише результати найактивніших таких, хоча їх набагато більше, але ви можете бачити, що вони можуть викликати повне інгібування росту мікроорганізмів і при цьому володіють активністю як щодо грам-позитивних, так і грам-негативних бактерій. Ну, у нас в нашому випадку похідні саме нікотинової кислоти були трохи активними за ізонікотинові гідразони. Тобто, бачите, всього один атом змінює положення і вже змінюється активність. На наступному етапі вивчали пригнічення біоплівкоутворення. Знову ж таки, у нас широкий діапазон штамів використовувався для цього, але для прикладу вибрала стафілокок і синьогнійну паличку як представників грампозитивних і грам-негативних бактерій. І ви бачите, що спостерігається суттєве пригнічення біоплівкоутворення, причому тут показані результати з одночасного інкубування в присутності гідразонів наших культур, але ми і діяли ними на сформовану біоплівку вже пізніше. Зараз от якраз студенти в мене цим намагалися займатися. І е, навіть однодобову і дводобову біоплівку вони здатні деякі з цих сполук е, елімінувати із поверхні. Ну, але не все так гарно, як нам би хотілося, зараз до цього дійду. Ті, хто займаються розробкою антимікробних сполук, знають про цю проблему, яка, на жаль, забирає дуже багато часу на розробку навіть одного якогось препарату. Ну, перейдемо до наступного етапу, це в нас було визначення антимікобактеріальної активності.
Тут ми співпрацювали з університетом Умеа в Швеції. Дуже вдячні їм за те, що вони надали свою базу, тому що в нашому університеті ми не можемо працювати з мікобактерієм туберкульозу, тому що немає бі ес ел три лабораторії. Ну, власне, на їхній базі це було можливо. Використовували ми для оцінки активності резазуринову пробу або МАБА-тест, Аламар Блю, так званий, суть якого полягає у тому, що живі клітини за рахунок своїх редокс-систем перетворюють резазурин, який має в формі синій колір, на рожевий резоруфін, який при цьому ще і високофлюоресцентний. Тобто можна за флюоресцентною міткою оцінити, не міткою, а сигналом, визначити інтенсивність пригнічення росту, ну або кількість живих клітин у вашій пробі. І візуально можна побачити, де у вас є пригнічення росту, де його немає. Тобто де синій – це в нас мертвий. Тобто тут у нас успішно було пригнічення цих штамів мікобактерій, і ми визначили декілька активних сполук. І от тут переходимо до того, що дослідників найбільше розчаровує, коли ти бачиш дуже гарну антимікробну активність і потім переходиш до тестування токсичності і бачиш, що більшість твоїх активних сполук є токсичними для клітин ссавців. Тут нам пощастило, що ми змогли знайти сполуку, в якої мінімальна інгібувальна концентрація наближається до такої, як ізоніазиду, ну, трошки вища, але порівнювана, і ця сполука при цьому не володіє токсичністю по відношенню до ссавців, клітин ссавців. Пізніше було перевірено вже і на тваринній моделі, знову ж таки, вони не токсичні, і можна їх використовувати в подальших дослідженнях. І ще одним етапом нашої роботи було визначення комбінованої дії антибіотиків та гідразонів для того, щоб визначити, чи можливо за допомогою наших сполук, зокрема інгібувати бета-лактамази або якимось іншим чином підвищувати активність антибіотиків по відношенню до резистентних мікроорганізмів. Ну, тут все просто. На початку ми оцінювали мінімальні інгібувальні концентрації антибіотиків і окремо гідразонів, і потім комбінували, брали одну концентрацію гідразону і сумісно з антибіотиками додавали в середовище і оцінювали інтенсивність росту культури.
За какое число? Сьогодні?
Для цих досліджень ми використовували резистентні штами, для яких було визначено тип бета-лактамаз, знову ж таки за допомогою наших колег із Шведського університету. І е, результати були досить обнадійливі, як ви бачите. Тут знову ж таки фрагмент цієї роботи показаний, але зниження міку більш ніж в дві тисячі разів виглядає вражаюче.
Я тебе ничего не пишу. Да?
Тобто ми були так, отримали натхнення від цих результатів, пішли далі і е, спробували оцінити вплив цих сполук саме на очищення бета-лактамазу.
Алло.
Використовували в цих дослідах ми ем сі бета-лактамазу і за допомогою нітроцефінової проби визначали, наскільки наші сполуки здатні впливати на швидкість ферментативної реакції. Ну, студенти, я думаю, знають, що бета-лактамази – це ферменти, які розщеплюють бета-лактамне кільце бета-лактамних антибіотиків і при цьому їх інактивують. Нітроцефін – це цефалоспориновий антибіотик, який має жовте забарвлення, є субстратом для бета-лактамаз, і при розщепленні бета-лактамного кільця змінює свій колір. Тобто можна і візуально оцінити, чи є там бета-лактамазна реакція, чи вона відсутня. Ну і за допомогою апаратурних методів також. Тобто ми в динаміці відслідковували швидкість цієї реакції. І, як ви бачите, два варіанти досліду у нас було. Це була інтактна бета-лактамаза, тобто ми одночасно готували суміш всіх компонентів. І в другому варіанті досліду це була обробка бета-лактамази за допомогою наших сполук протягом тридцяти хвилин. І в тому, і в іншому випадку ми спостерігали суттєве зниження швидкості ферментативної реакції по відношенню до контролю. Але при попередній обробці, як ви бачите, для деяких сполук вона уповільнювалася не, не до прямої, але швидкість сильно падала. Тобто це дає нам надію на те, що ці сполуки при поєднанні з антибіотиками можливо буде використовувати як інгібітор бета-лактамази і створювати комбіновані препарати. Ну і нарешті останній, остання фаза, ну, вона не остання, але те, що зараз відбувається активно і дуже нас цікавить, це можливість інкапсуляції наших сполук активних у наночастки.
Я думаю, що про наночастки не треба багато говорити, вже і студенти дуже добре знають, що зараз вони використовуються для таргетованої доставки лікарських препаратів до місця реалізації їхньої активності. Ну, у випадку з туберкульозом існує така проблема, що клітини можуть тривалий час персистувати в організмі, і відбувається це за рахунок їхнього виживання всередині макрофагів. І через це дістатися до клітин за допомогою лікарських препаратів є досить складною проблемою. Власне, ідея цього дослідження полягає в тому, щоб оцінити, наскільки навантажені нашими сполуками наночастки зможуть ефективно впливати на пригнічення мікобактеріум туберкульозу всередині макрофагів. Ну, зараз ці дослідження тільки почалися, поки що попередня оцінка йде, тобто вже отримані наночастки, отримані комбіновані наночастки, навантажені гідразонами. І от наші колеги в Іспанії зараз займаються попередньою оцінкою. Власне, тут наша команда представлена, це люди, які надихають, які дуже нам допомагають, особливо зараз в ці скрутні часи. І зараз наші аспіранти знаходяться на їхніх базах, виконують ці дослідження. Хотіла би їм подякувати і подякувати вам за увагу ще раз, за те, що ви знаходите в собі сили і знаходите час і долаєте всі перешкоди до отримання нових знань. Хотіла би подякувати З С У за можливість жити і працювати. І бажаю вам мирного неба, наснаги і вперед до нових знань. У мене все. <laughs> Якщо є запитання.
Дуже, дуже дякуємо, Оксана Юріївна.
Дуже вам дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання до доповідача? Скажіть, будь ласка, от я ви сказали, що речовини, які ви тестували, були ефективними також і проти, я так розумію, що і проти утворення біоплівок. Так? Чи вони допомагали їх руйнувати, чи вони просто проникали крізь ці біоплівки?
Ви знаєте, ми поки що не знаємо, який там механізм, можна на цю тему порозмірковувати, тому що е, деякі з цих сполук е, можуть блокувати клітинні рецептори. Тобто, е, можливо, вони зв'язуються з адгезинами, які беруть участь у формуванні біоплівки. З іншого боку, враховуючи те, що вони можуть руйнувати вже сформовану біоплівку, тут треба думати про інші механізми.
І враховуючи те, що вони потенціюють дію антибіотиків, скоріш за все, вони впливають на ферментні системи. Ну і взагалі, якщо брати до уваги те, що деякі з них це похідні нікотинової кислоти, а це сполуки, які беруть участь у окисно-відновних реакціях, то, скоріш за все, вони блокують якісь метаболічні шляхи. Поки що ми не знаємо. У нас поки етап скринінгу такого, як ви бачите, багатостороннього. І якщо ми побачимо вже ефективність і відсутність токсичності у певному напрямку, ну я маю на увазі таку високу ефективність, на яку можна буде покладатися вже для створення потенційного препарату, то тоді вже будемо йти глибше і вивчати механізми. Тому що ви знаєте, що всі ці речі досить складні і <laughs> дуже дорогі, відверто кажучи.
Так, я вас, я вас розумію, так. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є ще питання? Чи є питання у слухачів онлайн? Тиша, напевно, означає, що немає.
Дуже дякую.
Надзвичайно вам дякуємо, що ви до нас приєдналися, знайшли час розповісти про ваші дослідження нашим студентам. Ми сподіваємося, що в наступному році ви також до нас приєднаєтеся, тому що ми сподіваємося, що ми в наступному році також будемо проводити таку конференцію, правда? Вже четверту щорічну. Надзвичайно вам дякуємо і до зустрічі в наступному році.
Дякую. Я вам щиро бажаю, щоб все вийшло в наступному році, щоб ми вже зустрілися в офлайн форматі. І е, якщо комусь цікава тема дослідження, то, будь ласка, контакти мої є у Євгена, ми можемо якусь співпрацю.
Добре, якщо комусь треба, я зможу запросто скоординувати вас з Оксаною Юріївною. Добре?
Так, так, дякую.
Окей, надзвичайно вам дякуємо. Якщо у вас є час або настрій, залишайтеся з нами. І ми тоді переходимо до наступного.